Зараз хочеться так само зачепити дуже важливу і болючу тему. По-перше, тема, яка стосується Азовсталі. Росія там збирається будувати якийсь військовий об'єкт і електрику для нього підключати із нашої Запорізької атомної електростанції. Власне, де саме так само перебувають окупанти, вони там чинять повне беззаконня, абсолютно небезпечні дії там постійно відбуваються. Розкажіть, будь ласка, про цей проект. Ви так само показували навіть е, документи певні у себе в телеграм-каналі. Зараз будемо обговорювати і так само е, показувати всі ці матеріали.
Ну, в принципі, якщо так брати Азовсталь, ЗАЕС, електрику і документи, які ми отримали, це все тепер нарешті складається в єдиний зрозумілий пазл, ну, принаймні щодо Маріуполя і Азовсталі. Ну, по-перше, документи з'явились навіть не про це, а з'явились про те, що через Азовсталь буде прокладена нова траса а, через лівобережжя, яка буде заходити на правий берег, тобто така транзитна собі дорога. Ніяких технопарків, нічого такого там поки що не планується, щонайменше. Проте, спочатку ми це побачили, потім почали ритися далі і вирили отут так, отакі документи. Про що йдеться мова? Іде повна реконструкція ліній електропередач тих самих, які ми вже бачили, які ми з вами обговорювали, які тягнуть з Ростова-на-Дону до ЗАЕС, до нашої майже дотягнули вже. От тепер це е, реконструюють від селища Заря до Маріуполя, і кінцева точка входу цих ліній електропередач на сто десять вольт, вона на території комбінату «Азовсталь». Більш того, в одній, по одній точці ця технічна документація, вона обривається. Оце нас дуже зацікавило, чому вона обривається, тому що, ну, якби довели до нічого, да, от доходить напруга, а далі вона не йде а, за, за документами. І наші джерела тут попрацювали так от на території Азовсталі, в тих самих а, укриттях, де укривався і наш гарнізон Маріуполя, де укривались наші цивільні, от на базі всіх цих укрить, всіх цих там до семи поверхів вниз уходить, росіяни нам планують побудувати військовий об'єкт, який саме ми ще дізнаємось. Зрозуміло, що це промисловий об'єкт буде, і вони просто використовують те, що є. Ну, в принципі, абсолютно логічно. Я думаю, ми б зробили те саме, якби там в Курську отримали якісь, я не знаю, Азовсталь, умовно кажучи. Це тут є абсолютна логіка, чому вони це роблять, є логіка, чому вони роблять, заводять електрику. Це другий військовий великий промисловий об'єкт, який вони збираються будувати на території Маріуполя. Один оце на території Азовсталі, інший знаходиться в районі Аглофабрики на виїзді в Донецьк. Теж якось ми про нього розповідали. І теж там будують об'їзну дорогу. Тобто зав'язування військової інфраструктури в логістичну інфраструктуру, ну просто ось воно, дуже легко проглядається.
Ну і повертаючись до лінії електропередачі, Запорізька АЕС це черговий раз підтверджує те, що вони збираються реінтегрувати її і запустити генерацію наново. А, в принципі, електрики для запуску будь-чого на території Азовсталі немає на зараз, і ці леби, те, що вони побудують, ну там не буде електрики достатньо для виробництва, їм потрібні інші потужності. І єдина така потужність на сьогоднішній день, яка, ну, залишилася, по суті, це Запорізька АЕС. І тут така деталь, тому що досі, я знаю, постійно оці е, сперечання навколо ЗАЕС, що ми нагнітаємо, е, накидуємо і так далі. Минулого тижня на території Запорізької АЕС відвідував Сергій Кірієнко, перший заступник адміністрації президента Російської Федерації. Те, що зняли запорізькі пропагандисти, ці локальні мамкіни, я думаю, що вони не зрозуміли, що вони зняли і не вирізали, але воно дуже дивно пройшло, дуже тихо з наших ЗМІ. Так от там є частина розмови директора е, Запорізької АЕС від окупантів, від Росатому і Кірієнка. І саме в розмові він каже, що от ми закінчуємо тендер з придбання насосної станції, і після того ми готові поновити генерацію на всіх шести реакторах, тому що ми знайшли рішення щодо охолодження реакторів. Це каже тільки про одне, що Росія от в двох кроках від не просто запуску, вони ж не запустять генерацію, щоб йшла електрика на територію України. Я думаю, ніхто про це навіть такої думки не має навіть з нашої точки зору. Куди дінеться та електроенергія, яку вони <laughs> будуть генерувати? Зрозуміло, що вона піде от тими самими лебами, які вона, вони побудували. У підсумку частина цієї електричної потужності зайде на Маріуполь, зокрема на Азовсталі, буде витрачена на військове промислове виробництво. Це, ну, насправді дуже неприємна історія. Боротися з цим можна, але складно. Розмовлявши з нашими силами оборони, є в них ідеї починати складати ЛЕП, як дадуть по ним напругу, але, ну, це теж одна історія, наскільки вона буде ефективна, подивимось. Ну, проте такі плани озвучить окупанти, от найгірше та, в цій історії з ЗАЕС, що це озвучує висока посадова особа від Російської Федерації, не соромлячись, тобто в прямому етері, там, де поруч МАГАТЕ, там, а ми робимо вигляд, що нічого не відбувається. Ну, якийсь парадокс, якого не має бути насправді, ну, але це не вперше, на жаль. Хотілося б, щоб востаннє.
Угу. А, тобто фактично виходить так, що зараз росіяни крадуть так нашу електроенергію, е, і хочеться ще поговорити про те, що росіяни ще у нас крадуть і вивозять, і це вже відновилося. Тиждень тому ми не встигли цю тему захопити, але, власне, я дивлюся, що за тиждень е, дуже сильного розвитку набула тема про те, як з Маріупольського порту знову виходять судна. І е, тиждень тому знову ж таки ви писали про те, що виходило судно із вугіллям і інший балкер із земно, із зерном.
Угу.
Е, розкажіть, будь ласка, чи відомо вже, де вони зупинилися, які масштаби, які об'єми?
Ну, по вугіллю. Перше судно, про яке ми розповідали ще на початку, власне, вересня, воно вже зайшло в порт в Алжирі. І зараз наше посольство з цим працює, і ми з партнерами працювали, надавали документи, що походження цього вугілля, тому що росіяни стверджують, що це вугілля не з Донецької області, взагалі не з наших шахт. Що я не знаю, вони з Ростова-на-Дону туди привезли. Друге, Балкер теж вже крокує, вже закінчив оформлення в порті Темрюк і збирається виходити знову під Алжир за, за планами. Судно з зерном завантажилось і вийшло. Вийшло воно вночі, де воно поділося, досі ніхто не знає, ну спливе, тому що ми моніторимо зараз, де воно буде в, проходити по портах, по портових документах і таке інше. Тому що з зерном поки що не зрозуміло, а скоріш за все там і пункт призначення інший, і скоріш за все зерно поїде а, в Єгипет, як зазвичай це відбувається. Тому дійсно крадуть, дійсно не соромляться, а, використовують турецькі порти, алжирські порти, єгипетські порти. Тут, на жаль, нічого не змінилось, ми ніяк не реагуємо. Ну, складно сказати, да? Ну, історія, яка насправді дуже погана і дуже безкарна. От зараз дійсно в Алжирі, я знаю, наш е, ем зе ес, ну, наш представництво б'ється про те, щоб це судно не приймало, не розвантажувало, тому що це крадене вугілля. Е, не знаю, наскільки буде це ефективно, ну, подивимось поки що. Допомагаємо партнерам, але, ну, щось з оптимізмом у нас у всіх, ну, не дуже поки що, тому що, ну, знову, не хочеться постійно когось критикувати, але я просто скажу так, всі ініціативи щодо контролю завантаження, вивезення, викрадення і заходу в порт базові, вони спираються на громадський сектор в Україні. А мені здається, так, ну, не має бути. І як тільки в нас з'явиться тут держава з самого початку, то, можливо, будуть більш ефективні і скоріші рішення.
А як таке взагалі може бути? От та ж Туреччина, яка там і пропонує бути посередником, яка і запрошує е, лідерів України і Росії, Ердоган, який каже, що давайте я буду долучатися до всіх цих мирних ініціатив. Ем, виходить, що коли питання постає із бізнесом, із грошима, він так просто закриває очі. Чому та сама Туреччина, яка хоче бути нам партнером, отак от е, просто приймає ці судна, нічого з ними не робить, ласкаво запрошує свої порти?
Ну, пані Анна, світ складний, ми маємо бути дорослими. Я розумію, що всі, ну, все набагато складніше, ми не знаємо, які домовленості між нами, між Туреччиною і так далі, далі, далі. Знову ж таки, ми вважаємо турків сильними, туркам є чим нам погрожувати з точки зору Босфору, ну, наприклад, да, вони не пропускають російські військові суда. Але, ну, я абсолютно поділяю цю думку і абсолютно розумію це обурення, проте вважаю, що нам пора, як країні, стати більш суб'єктною самим, змінити нашу тактику і починати якось бити по руках.
Це не лише Туреччини і викрадення зерна стосується, там сьогодні Арбанат прокинувся, да, насипав там. Ну, а давайте по Орбану персонально, по ньому влупимо санкції за оце, за все. Зупинимо нафту черговий раз. Ну, щось зробимо. А, бо він на нас тисне, давайте тиснути назовні. Ми не знаємо, як воно відреагує. Як на це відреагує Європейський Союз і так далі. Світ змінився, ми маємо змінюватись, і ми маємо просувати свою суб'єктну, агресивний свій порядок денний. Можливо, так само і з Ердоганом, можливо, так само і з іншими. Ми досі боїмось з кимось посваритися, і не завжди ми вгадуємо. Але, ну, маємо бути дійсно, у нас дуже люблять Ізраїль, систематично любили, принаймні, приводити в приклад. Давайте подивимося на Ізраїль. Зараз, зараз всі звинувачують в геноциді в Газі, в секторі Газа, я маю на увазі, з одного боку, ізраїльтянам, ну, якби вони тиснуть і проводять свій порядок денний. Не вникаючи там, хто там правий, хто винний, хто, що там насправді відбувається, то я про просування власних державних інтересів, і ми от маємо набути цієї ваги на сьогоднішній день, а не лише там звертатися з проханнями до всіх. Є купа речей, які ми можемо зробити. Не, не хоче Ердоган боротися, умовно кажучи, з цим судоплавством піратським від Російської Федерації. Ну, значить, давайте топити кораблі, не знаю, ми не запускати, мінувати фарватер і казати, це наша безпека, да, чи щось таке. Ну, зрозуміло, що це пересмикування певне, але, ну, є купа рішень, які можна напрацювати. Є в нашій країні одна велика проблема, вона досить притаманна всій владі, як би вона не змінювалася. Це велике небажання спілкуватися, ну, з нами, з вами. Да? Я маю на увазі експертний пул, маю на увазі там громадський сектор, тобто ті, хто можуть напрацювати абсолютно креативне і неадекватне рішення з точки зору якоїсь, да, яка б там не бачить їх держава, але, ну, їх може бути результат. Можливо, це дозволить зупинити, тому що поки що, ну, знову ж таки кажу, якщо на, на, на громадському рівні вдається відслідковувати, як розкрадаються наші надра, то чому на державному рівні не вдасться на це реагувати? Просто, просто треба комусь про це подумати, скажімо, нарешті.